Що ми, як депутати, те саме маємо виконувати закон, дотримуватися закону про повноваження депутатів місцевих рад. І виходячи з цього, звичайно, оцінювати можна і треба щодо відвідування сесій, відвідування засідань комісій, це абсолютно правильно. А з іншого боку, то це обов'язок депутата, і він елементарно виконується. І від того багато може бути результат хороший, а може ніякого результату не бути, якщо людина просто-напросто буває присутня на сесії, на засіданні комісії, нічого не робить. <clears throat> Я про те, що все-таки наша основна робота – це робота з виборцями у вирішенні їхніх проблем. І з цієї точки зору можу сказати, що наша фракція, як фракція, яка не підтримує позицію, політику влади щодо, по суті, обмеження соціальних гарантій, перш за все взялася за вирішення цієї проблеми, а саме забезпечення постійного контролю за своєчасністю виплати зарплат, пенсій і соціальних гарантій, субсидій, в тому числі соціальної допомоги дітям війни. І можу сказати, що нам вдалося. І це конкретні цифри, які не можна заперечити. З цією метою на рівні районів міст області ми організували надання юридичної допомоги дітям війни, які зверталися в суди, щоб захистити своє право на соціальні виплати. От подивіться, що вийшло. У 2010 році за нашої допомоги більше 28 тисяч осіб в області, а саме 28 тисяч 597 категорії діти війни захистили в судах своє право на соціальну допомогу. В результаті одержали більше 40 мільйонів гривень доплат до пенсій, законних доплат. За перше ж півріччя минулого року вже 38 тисяч 507 дітей війни відсудили і отримали 87 мільйонів 752 тисячі гривень соціальних виплат. Оце реально. На жаль, внаслідок недостойних маніпуляцій влада припинила ці виплати. І ми зараз думаємо, яким чином допомагати людям, які, по суті, залишаються соціально незахищеними. І тут я скажу, що в законі про статус депутатів місцевих рад записано, що при здійсненні депутатських повноважень депутати мають право вимагати усунення порушень законності, встановлення правового порядку.
Я думаю, що і цим ми не завжди оцим правом користуємось. От, наприклад, дуже багато зловживань зараз, особливо небезпечних в земельній сфері. Як влада реагує на ці речі? Вам навожу один приклад. Хіба немає ознак корупції у рішенні Лубенської РДА, яка віддала 8 гектарів землі 4 особам, котрі перебувають в родинних зв'язках, притому єдиним масивом. Троє із цих 4 живуть в одному будинку за однією адресою. Притому всі не мають жодного відношення до земель Засульської сільської ради, на території якої виділені їм оці землі. Але у відповідях на мій запит депутатський говориться, що все в порядку, підстав для реагування немає. Тобто ми ж бачимо, що є питання, але чомусь воно залишається непоміченим для влади. Про яку ж соціальну справедливість говоримо, коли там сімейству, наближеному до влади, віддають безплатно 8 гектарів землі, а в цьому селі немає змоги виділити по 10 соток для забудови молодим забудовникам. Я кажу, це, напевно, одне з найбільших сіл області, де щороку народжується до 100 дітей. От вам реакція влади. І як в цих умовах оцінювати роботу депутата, якщо його звернення ось такий ефект, таку відповідь мають. І очевидно, що я змушений буду ставити питання про розгляд оцього депутатського запита як такого, який не задовольняє мені, відповіді не задовольняють ні з боку облдержадміністрації, ні з боку прокурора. У мене таке враження, що тут є от така, знаєте, підозра, що усе чікі-піки, як говорив отой покупець депутатських тушок у Верховній Раді. Але це повинна бути реакція і депутатів, і влади. Ну, і якщо говорити про те, чим ще ми займалися, от я подивився 6 засідань фракції, яка займається проблемами житлово-комунального господарства. Зрозуміло, що проблем там дуже багато. Але знову ж таки можна засідати і кожний тиждень, і кожний місяць, їх не вирішимо, бо є питання, які залежать від реагування на рівні держави. Немає такої реакції, значить немає результату. Але є от такі проблеми, на які треба звертати увагу. Я хочу, щоб ви запам'ятали.
Мені здається, що готується спроба передачі окремих підприємств житлово-комунального господарства в приватні руки, під контроль приватного капіталу. Цього допустити не можна. І я думаю, що от на таких проблемах, і дякую вам за можливість поспілкуватися з головами фракцій, от на таких проблемах нам треба буде зосередити свою увагу і спільними зусиллями не допустити погіршення ситуації в окремих галузях, зокрема і в цій галузі. А взагалі-то я вважаю, що це достойна робота вашої комісії, і з цього треба починати. Зрозуміло, що треба буде і ефективність підвищувати роботи нашої, але без конкретної оцінки конкретної, хай вона буде недосконала на першому рівні, однак з цього треба починати, давати оцінку роботі депутатів.
Спасибо. Будь ласка.